Добрий ранок усім! Роздивимося сьогодні новинки прикрас. І почнемо з такого цікавого браслетика. Це у нас моховий агат. Такий от цікавий, гарний, з різними включеннями. Такий от красунчик. Там всередині наче якийсь мох, так? Ось такий от гарний браслетик. Моховий агат. Бачите, який гарний. Якщо щось комусь подобається, робіть скрін прикраси і пишіть мені на або на Інстаграм в профілі Ютуба, або краще на Viber. От теж так, обсидіанове дзеркало таке. Теж. Можна його, до речі, на якусь підставочку поставити. Такої товщини воно. Зараз скажу вам, до речі, якого воно розміру йде. Так, зараз секундочку. Так, іде воно п'ять і один. Ні, не п'ять і один, п'ять і п'ять і вісім десь отак. п'ять і вісім. п'ять і сім, п'ять і вісім, десь так. Так, потім іде куля пірит на фінансовий успіх. Така теж велика кулька. І зараз скажу вам, якого розміру. Десь теж п'ять, п'ять сантиметрів. Отака от красуня. Пірит куля. Така от цікава, тяжкенька. Теж дуже гарна. Так, також є куля, новиночка, місячний камінь. З таким от цікавим включенням. Бачите, яке, значить, таке серце якесь місячне, так? Ой, з цієї сторони. О, в общем, такий гарний, цікавий місячний камінець. Ой, тут навіть на чорному якісь переливи теж цікаві.
Ой, з цієї, вроді як сторони. Ну, в общем, з декількох сторін. Ой, тут от, і тут основний такий, да? О. Така от красота. Так, потім хотіла вам показати ще каблучки. Такий от лазурит є. Розмір тут змінний, вісімнадцять, ну, максимум може ще дев'ятнадцять підійти. Також є з рунами отакий компас Одіна або магічний шлем, такий, що його називають. По колу тут от руни. Бачите, які зображення рун усіх. І отакий от цікавий лазурит також. Потім є ще такий теж, це у нас метатрон, каблучка метатрон. Потім іде отакий от красивий жеода агатова. Дивіться, тут такі кристали. Вони такі от цікаві, так? Теж така от, зараз вам примірюю, її велика, не маленька. Розмір змінний, вісімнадцять, дев'ятнадцять плюс може підійти. І отака всередині красота. Так, і також от вам покажу ще така красуня агатова теж. Жеода. Теж шикарна каблучка, зараз вам її теж примірюю. Такого от розміру вона. Теж тут розмір може змінюватися. Ось така красота. Ну, якщо щось сподобалось, робіть скрін прикраси і пишіть мені на Viber, так? Так, потім є отакий от ключик-підвіска, можна або на сумочку, або на ключі. Ключ-підвіска, також можна відкривати, отут відкривачка є. Якісь напої. Ну, така от підвісочка на відкриття доріг, щоб вам усюди були відкриті дороги. Теж з таким метеликом цікавим. Потім ще от новиночка, отака от нерсплав, позолочений. От такий от альгіз, кулончик. І тут десь сорок сантиметрів, плюс подовжувач, тут от подовжувач, бачите, який. Такий ніжненький, ніжненький, такий от красунчик є. Так, потім от каблучка лазурит, так, і до неї ще є отакі гарнющі сережечки, вони, правда, йдуть вже в сріблі. Лазурит, тут навіть включення пірита є. Застібка Конго. От, бачите, яка класна. І от такі от красиві сережечки з лазуритом.
Комфортна застібка в сріблі, гарно носиться. Так, також от підвісочка є з рукою Фатіми. От, і аметист. Теж можна його носити як от підвісочка на ключі або на сумочку. І аметист, і рука Фатіми. В общем, така от цікава. Є. Потім є кулончик, гірський кришталь. Такий от красунчик, гірський кришталь. Тут от шамбала застібка. От, теж можна регулювати собі довжину. Така от красунка. Потім сережечки ще новенькі халіотіс. От тут от такі от комфортні застібки. І гарні дуже такі от малюночки халіотіс. І з цієї сторони красота отака от, так? Дуже гарні. Потім також вже є ще такий браслетик мікс. Тут бичаче і тигрове, і навіть соколине око. вісім міліметрів кульки. З такою невеличкою фурнітуркою. І отакі міксовані камені. Теж гарний браслетик. Також такий от слоник, маленький, невеличкий тигрове око. Такий от красунчик, тигрове око. От, і також є ще нефритовий браслетик, канадський нефрит, дуже гарний браслетик. Отакий, от, дивіться, який шикарний. Красота, просто красота. Такий насичений, красивий колір. Канадський нефрит. Браслет. Потім і також новиночки. Є отакі от шикарні чокери з підвісочкою. Тут їх можна, до речі, носити, оцю підвісочку, можна від'єднувати, змінювати. Отак от роз, розкривається. Можна як кулончик носити або назад оцю підвісочку, можна змінювати, іншу якусь підвісити цей кулончик. І от такі, от таким чином воно відкривається, закривається. Можна, я ж кажу, або спереді його носити, або ззаді, як кому подобається. Це у нас камінці йдуть турмалін і цитрин. На захист, на фінансовий успіх. Такий от цікавий чокер. сорок сантиметрів він іде. Дуже гарний.
От така от красота. Ще підписуйтесь на мій TikTok, там періодично бувають стріми, на Instagram. От, можу вас доєднати в групу по прикрасах, якщо вам цікаво новиночки. Пишіть в коментах, кого додати в групу. От, можу вас додати додатково. Ну, для цього перше добав, ну, напишіть мені в коментах або на Viber, от, на Viber або в Instagram. Так? От такий ще цікавий теж чокер сорок сантиметрів, теж з таким цікавим сердечком, застібкою. І тут у нас входять взагалі такі жіночі камені. Теж от є і чорний турмалін, і гранат, і рубін, і оце у нас рожевий кварц. Ну, це у нас просто як гарна така прикраса авантюрин золотистий, золотий пісок. Ну, а це взагалі рубін, гранат і чорний турмалін. І рожевий кварц. Такий ніжненький чокер. Теж цікавий варіант прикраси. І теж можна його носити або оцим от назад, кому подобається, наприклад, щоб комінці були так, або спереді оцей от як кулончик, сердечко, дерево життя. Все, всім гарного дня, до зустрічі. Я піду проводити стрім в Тіктоці. Всім пока-пока, підписуйтесь, хто не підписався.